А, але, значить, які в нас поети? У нас е, сьогодні до нас приїхала Олена Герасим'юк із Києва. А, приїхала е, Люба Якимчук, яка сама з Луганська, зараз мешкає в Києві. А, приїхав великий жахливий поет-слемер Артем Полежака. І приїхав поет з Донецька, який так само тепер мешкає в Києві, це Сашко Демченко.
Київ, в якому я народився і виріс, розмовляв виключно російською мовою. В мене в родині розмовляли російською, в мене у дворі розмовляли російською, в мене в школі розмовляли російською. Я не міг вивчити українську мову. І Київ на той момент, коли я виростав, коли я вирішив в школі боротися за незалежність України, Київ не хотів незалежності України. Так от спочатку ми з Артемом Полежаком, з Анжелікою Рудницькою приїхали до айдарівців. Тепер цих айдарівців нема в живих. А, нема Пилипа Слободенюка, це афганці, нема Олега Міхнюка, це керівник афганської сотні восьмої, немає Андрія Морончука, вони всі загинули буквально через кілька днів. А Сергій з Рівного зараз без ноги, які ми, ми їх запам'ятали, це посмішки. Це посмішки, це хоровод, в яких їх підняла Анжеліка Рудницька. Це митці їм змогли подарувати останні, можливо, радісні і теплі відчуття.
Йдем курявой у імлу, запеклася кров в артеріях, воля шашкой по чолу в українських преріях. Помолися, встань, іди, благословіть мати в полі зораної біди голівоньки жати. Темень дивиться на нас з образів у хаті, своя доля у свій час буде нас чекати.
В моєму рідному Первомайську, в Луганській області, де я народилася, люди заробляли абрикосами тим, що виносили їх на московський поїзд. Отже, абрикоси Донбасу. Вугілля обличчя із очима морськими синіми та з волоссям жовтим, лляним, трохи вилиняним. Це не прапор, це стоїть у шахті по коліна у воді мій тато. Його обличчя, як вугілля, із відтиском польового хвоща допотопного, роками розтоптане.
Море твердне сіллю, трава твердне вугіллям, а тато стає, як трава ковила, сивим. Він чоловік, а чоловіки не плачуть, так кажуть в рекламі. А щоки його рівчаками порубала шахта, і вугілля, добуте з обличчя мого батька, згорить у Донбасу пічках і багаттях. А десь там, високо, стоїть терикон, гарчить терикон, як дракон, як сфінкс, що захищає свого Тутанхамона. І знаю тільки я одна, що посеред степу терикон – це корки від пляшок, які випив тато, і попіл від цигарок, що викурив тато.
А можна ще раз? Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, танцюють фрейлехс парубки, висить дитинка розіп'ята, над тілом пурхають круки. Зігують мати на порозі, моститься ззаду син пріап, в світлиці на іконі цап. Сім'я вечеря на підлозі, парує смажений кацап. З АТО ідуть американці, співають «Baby, don't you cry», лунає спів за небокрай, ти ж убер алес, моя мамця, жидофашистський рідний край.
Це вірш з присвятою другові, якого вже, який залишився в цій землі. Зоря, що найперша стає, коли сходить дим, ранковий, густий, ніби ниті у полотні розходяться зірвань з тіла, скинуті геть. І зійде роса, і легко траву перейде, і зникне, ніби любов, бо настане день. То не зоря стає, то приходить смерть. Бачать, лежать, лежать тіла на землі, знає, чекає на всіх, бо не всі живі. Буде нитка із променів, мов тятива. Ти не маєш руки, ось тобі рука. В тебе нема голови, ось тобі голова. Ти не матимеш долі, ось тобі знову. Шиє зоря, пальці проколює так, в темряві лісу серце проколить вояк. Не об шипшину, не об ялину, ні. Відпливає любов від губ твоїх берегів. Латає військо зоря, і вона надія, доки останній не відійшов від землі.